Будь ласка, від "Платформи за життя" Колтунович Олександр Сергійович.
Дякую, шановний пане Голово, шановні колеги. Бюджет на 2026 рік, на наш погляд, потребував і потребує серйозного доопрацювання. Ми виходили з аналізу як макроекономічного прогнозу, так і бюджетної декларації, так і самого проекту бюджету на наступний рік. І той весь тренд, попри наш антикорупційний вайб, той весь негативний тренд в економіці, в енергетиці, в оборонно-промисловому комплексі, він залишається і, на жаль, цей бюджет його не виправить. На що я хочу звернути увагу, я завжди на це звертаю увагу, ключова цифра цього бюджету – це зовнішні запозичення. Да, у нас в наступному році передбачається 2,5 трильйони гривень запозичення, це майже 54% видатків покривається за рахунок запозичень. Зовнішні і внутрішні, внутрішніх мало, в основному зовнішні. Але найголовніше, я от хотів би апелювати до колеги, який, ну, відверто генерує некомпетентний контент, коли він каже, що у нас збалансований бюджет. Подивіться ці цифри, і тоді ви побачите, що він точно не збалансований. І ось чому. Подивіться позицію Європейського центрального банку, Міжнародного валютного фонду, трьох країн Європейського Союзу, які блокують фінансування України в наступному році. Це означає, що виконання зовнішніх запозичень в наступному році під дуже великим питанням, як сказав міністр фінансів, що, можливо, це буде фінансова катастрофа, да, без зовнішньої західної допомоги. Тому це найважливіше питання, яке необхідно буде вирішити в наступному році. І я звертаю на це увагу, що це ключовий фокус, який буде. Всі інші – це похідні другорядні речі, видаткові і так далі. Ключове питання – це виконання цих 54% дохідної частини бюджету. Другий момент, який я хочу звернути увагу, це боргове питання, адже бюджетна модель заздалегідь програшна, яка будується, вона накоплює борги. Останню цифру, яку опублікував Мінфін, це 197 мільярдів доларів держборг. Ми вже перевищили цифру обсягу ВВП минулого року 190 мільярдів доларів. Тобто позначка держборгу співвідношення до ВВП уже 100% плюс. Це погана дуже цифра, вона критична і, м'яко кажучи, не айс іде в нинішніх умовах. Але найгірше те, що у нас в подальшому відбуваються серйозні виплати по відсоткам, по погашенню і так далі боргу. Тому, завершуючи, я також хочу звернути увагу, що наша група подала пропозиції за двома ключовими блоками. Перше – це суттєве збільшення соціальних стандартів, підняття мінімальної заробітної плати, виходячи з інфляційно-девальваційних процесів, які є. І ми бачимо, що, наприклад, інфляція вже є галопуючою, тобто більше 10%, ну і також девальвація національної грошової одиниці. Ну і другий важливий блок – це підтримка внутрішньо переміщених осіб. Той стан, який на сьогоднішній день зафіксований, він є абсолютно неприйнятним, і ми будемо і в подальшому працювати в тому напрямку, щоб кратно суттєво збільшити.